Так, всім привіт, я Murzik, і зараз вийшла українська гра, вона називається Awita Journey of Hope, яка перекладається як Awita Подорож надії. Це нова гра, я невеличкий опис тільки що прочитав про неї. Тут є стаття. Всім привіт, мене звати Вадим, в мережі більше відомий як ant_game_dev. Мені 15 років, я розробляю свою піксельну метроїдванію. Це, коротше, жанр ігор. Я про нього раніше не чув, але Hollow Knight, дуже популярна гра, це цього жанру гра. Це мій перший допис, тому що чуваку 15 років, і він вже зробив свою гру. Ну, вже йому 17, допис був десь 23 року, вона тоді, я так розумію, була супер в альфі, а зараз вона сьогодні вийшла в Steam. І давайте поглянемо, що це за гра. Мені трошки незручно, тут мишка не використовується, так більше розумію, вона для джойстиків підходить, для PlayStation якогось, maybe. Так, що, почнемо нову гру, але дуже чудово, українська мова є кайф, і англійська, головне, щоб російської не було, і буде заєбісь. Так. Я ніколи не бачила такої нудоги. В книжках про неї нічого немає. Я не знаю, скільки ще протягне це село, якщо не знайти ліків. Тобі вартує піти до столиці. Я думаю, там нам можуть допомогти. Нехай боги благословлять тебе. Авіто, ти наша остання надія. Боже, таке дивне ім'я Авіто. Чого Авіто саме? Боже, стрілками ходити, guys, мені незручно стрілками. Я привик мишкою користуватися. Так, рух, стрілки вліво, вправо, вверх. А що вверх робить, я не розумію. Я нажимаю вверх, нічого не відбувається. Окей. Ну, графіка мені подобається такі інді-проекти. Типу як Stardew Valley, або щось подібне, типу як Hollow Knight уже. Так, я бачу першу преграду свою, це щоб на колья, не на колодця треба пригати. X атакувати. Nice, X атакувати. Let's go. На, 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 на. Shift ухилиться. Окей. Shift ухилиться. Я це поняв. Так, якесь зілля. Інтеракція. Що це мається на увазі? Типа підібрати? Tab інвентар. У нас є зілля, супер. Змінити предмет. Угу, поняв. О, це гра Castle Crashers, якщо хто знає, є така прикольна про рицарів, там можна в кооператив проходити, там дуже вона весела, дуже клас. Це одна з найкращих моїх ігор, які я грав на кооператив. Моліться при святиня, щоб зцілити рани. Якою кнопкою? Є, я помолився. Ну я і так був full, ну, типу, мене ніхто не вдарив ще. М-мапа. Блін, якщо це чел сам зробив, якому 15 було років, я просто в шокі, який він талант.
Space взятися за край. А як? А як? Оу. Shit, man. Space взятися за край. Ага, nice. Тут може ще руфером бути. Ну, чим не чудова гра. Так, піднімаємось нагору, я так розумію, ну це типа обучення класичне. Ми граємо The Woman. А заблокувати, ще блокувати можна. На! На! А, єба, він мене вдарив? Як ти посмів? Чел. Як ти посміло, чел? Контр подивитися вниз. Yes. Space. Ні, грати приємно, що я можу сказати. Блять, як блокувати? Я забув, як блокувати! Я майже здох! Як блокувати? А ей! Як дуже незручно, типу, X бити, A блокувати. Я думав, типу, бокові, які близько один тут біля одного кнопки, то Z або S. А це A, я майже здох. Можливо, там буде heal, похилець. Ні, не буде. Мені треба якось полікуватися. Як випити це зілля? Я його викинув. А як випити? E змінити предмет, X викинути, E зняти, надіти талісман. E надіти талісман. Як використати зілля? Як використати зілля? Де використати предмет? Nice. І то це не повністю ХП мені встановили? Лише половину? Так, А блок заповнили. Єбать, ти шо? Це якийсь дальняк. Вот гад. Вот гад. Та це не легка гра. Тут, кстати, рівень складності не можна було вибрати. Мене вже чуть не вбили. Ой, щось я завис. Ей! Help. Я возу чуть завис. А як я це зробив? А отак можна робити. Удар з польота. Так, а може два рази не можна пригати? Чуть не йобнувся. Оп! Nice. Так. Там знову цей пірат. Давайте йому на голову попробуємо пригнути. Easy. Але він мене знову вдарив? Я не розумію, коли мене б'ють. Це проблема. Я цього не розумію. Я цього не... Як вниз спуститись? Якесь управління доволі. Типа вниз пробіл. Я до цього нажимав теж вниз пробіл, але чомусь не спускався. А ну ще раз. Якось складно трохи.
Окей, тут нічого немає. А тут що у нас? Тут якийсь домик. Що, зайти можна? Відкрити. Реально зручно, типа X, A. Це щось схоже на управління на якомусь джойстику. О, зілля, мені потрібно. Око гобліна, що вони тут роблять все? Ну я злутав тут все. Можу відпочити не? Ні, не можу. Зламати теж нічого не можу. Кстати, у нас зліва, як ви бачите, є енергія. Тобто, типу, є стаміна. Ну, виходимо. Ну, життя в мене поки є, якщо я сильних ворогів не буду бачити. Що я зробив? Я підняв квітку. Я знайшов лілію, золоту якусь лілію знайшов. Вона мені дала, непонятно. Диви, яка швидкість атаки в нього, це шок. Блять, я здох? What? Так швидко? Головне меню переродиться. Мені трошки. Це саме начало? Що? Ви що, прикалуєтесь? Мені що, тепер все заново проходить? Лол, ти що, це що, хардкорна якась супергра? Охренеть. Стоп, це якась карта змінилась, чи у мене пам'ять коротка? What? Я тут був? Чи не був? А, я все заново реально проходжу. Та я не встигаю, тут якась. Я блок тримав, і мене все одно пробиває. Тут битися складно. Тобто блок, типу, він пів секунди тримається, хоча його атака триває довше. What? Сложно. Якось тут прям важка система битви. Блять. Ось я блок нажав. Ладно, вроде більш-менш получилось. Монетки треба позбирати. Окей. Нотатки. У мене не було іншого вибору, як піти на пошуки ліків, інакше епідемія погубить усіх у цьому селі, хоча я й не можу бути впевнений, що зможу допомогти, але я повинна хоча б спробувати. Awita. Це моя жінка говорить. Я диви, його скорость атаки, це є. Я в щит нажав, чел! Чому так важко? Я типу не нуб, у мене 11 часов в КС, а мені так складно грати. Ви що, прикалуєтесь? Типа затаймить щит, це щось Unreal. А не є зілля. Треба пить. А там ще скільки монстрів буде впереді. Стоп, а оце можу забрати? Не можу. Окей. Йдемо далі. Прыжок, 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 прыжок. Так, там знову цей придурок. Не треба на голову йому падати, 100%. Бля, пригай! Просто за. Блін, мені дуже. Я непривично дуже вообще блокувати удари.
Мені кажуть, Dead Cells, типа гра, хто знає. Десь от покажу, вона в тисячу раз легше, ніж ця. Why так сложно, guys? Де сохранение, обучение, я в першому обучении сразу вже здох. А для чого мені око гобліна? Використовується як талісман, поволі лікує рани. А він, типа, я можу, типа, надіти на себе. Як де використати не працює. Ей. А, я надягну як талісман його. А чому мені підсказки не було? Ти там підняв цю річ, ти можеш її одягнути як талісман. Я ж вперше граю, алю. Guys, ти що? Так це я вже знаходив? Ну, блін, важко, що я можу сказати. А це взагалі гра довга, але вона гарна. Але бойовка якась дуже складна. А ну. Блять, я не можу встигнути блок нажати. Мені управління незручне, треба міняти управління. Я типа A нажимаю замість. Коротше, дуже незручно. Чого я не можу змінити мову, введіть в головне меню? А чо? Мені що, в меню треба вийти, щоб просто кнопки поміняти? Ви що, прикалуєтесь? Це ж супер незручно. Поновити, що значить поновити? А я сохранив, не знаю, чи я сохранився. Мені кажуть, що не сохранився, треба знайти оту божий храм чи що то таке. Щоб сохранитися. Ладно, прийдеться грати так. Ну мені типа незручно X, A нажимати. Ці кнопки мають бути близько один біля одного. Типа X, Z блок, X удар, Z блок. A, типу блок, взагалі незручно. Я не можу, що не нажимаю, вона не сповзає. Мені треба нажати пробіл, а вона падати починає. Вдруг там буде високо і вона розіб'ється. Ой-ой-ой-ой. Ого! А, блядь, я не можу. Блядь, я нажав А і грі похуй. Якась вона странна. Типу, ти не можеш нажати удар. І сюди, дивіться, я нажав удар, нажав А, і блок не відбувається. Тобто я маю зупинити. Тобто воно не йде послідовно. Тобто я хочу нажати удар і моментально блок. А поки не закінчиться удар, я не можу нажимати блок. Тобто я не можу підряд нажати. Тобто це дуже незручно, я хз. Прям дуже важко. Блять, я нажав блок! Цей блок ще пів секунди триває. Це треба 100% фіксить. Бо дуже складно. Як це випить? Де? Я типу в ахері, якщо чесно. Типу заблочить щось, це щось нереальне. І ти не можеш, типу, ти б'єш і ти не можеш моментально відпригнути. Тобто ти не можеш там перервати свій удар, наприклад, на защиту.
От я, типу, б'ю, б'ю чела, хочу нажати блок, але я не можу встигнути. Це мені треба якось предугадати його удар. Ну це ж, типу, так в ігри не грається. Як? Дуже-дуже щось незручно прям файтитися. Це треба точно фіксити. Не знаю, як хто тестив гру, але це взагалі незручно. А щось доджиться дуже складно. Да, реально, типу, але якщо ти, типа, б'єш, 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 б'єш і хочеш нажати, то ніфіга не відбудеться. Тобі треба зарані такий, зараз через 2 секунди він мене вдарить, я должен зарані нажати блок. Ура, можна помилитися. Але і управління не дуже зручне мені, можливо, звісно, я не задрот таких ігр. Ну, типу, X, A, A, E. Це взагалі дуже неблизькі кнопки. Якщо вийду в меню, да? Я ж можу поміняти налаштування. Якось треба атакувати, ухилитися. Так, а, ще ж ухилятися можна. Блокувати. Ну, хай буде, допустим. І жаль, ще на дві кнопки не можна поставити, тому що я вже трошки привик, що A. А це не A. Так, взаємодія можна взагалі на F поставити. А змінити предмет, використати предмет. Бо є, начебто, дуже-дуже далеко. Це все можна було б на мишку забіндити, якщо чесно. Давайте на мишку забіндимо. А, я потім ходити не зможу. Ну, коротше, на мишку не варіант. Взаємодія, Escape. Так, мапа пофіг, нотатки пофіг, це такий, Space, Shift. Все вроді плюс-мінус ок. Ще будемо тестити. Так, завантажити. І мені ще не привич, чого на пробел? Я хочу на Enter. Я поставив на Z, не працює. На E. Що? Я не примінив? What? Я поставив блокувати на Z, а Z не працює. Типу, я поставив кнопку. Тут же ж інших блокувань немає. І F поставив. Ну, гра тільки вийшла, можливо, типу, є якісь баги. Да, Z, це просто не працює. В мене нічого не змінилось. І на E так само взаємодія з предметами, на F не працює. Ну да, неприємно, якщо чесно. Тобто ти навіть якщо тобі не зручно, ти поставити настройки, які тобі будуть зручні, не можеш, на жаль. Ну, може, ой, бос якийсь. Бос. Бос. Оса. Королева гоблінів. Блок? Та нереально блок, я клікаю блок. А, Це піздець. Це дуже важка гра, дуже управління жахливе. Типу, я два удара зробив. Так, раз, два, клацаю, і нічого не відбувається. Дивіться, я все. Раз, два. Слухайте. Раз, два. Анімація закончилась. Раз, два. Раз, два. А воно ж через пів секунди или секунду тільки можна блок нажати. Це не в мене клавіатура, блін, проблема. У мене офігенна кльова Logitech 705. Якась затримка є, вона прям відчувається постійно. Я не хочу обісати гру, вона виглядає чудесно, просто ці моменти треба пофіксити. Що я не можу налаштування собі змінити, чого я не можу блочити коли. Ось раз я б'ю, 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 і ешку, воно має якийсь пріоритет на блоки, тобто я нажимаю, нажимаю удар, і типа блок не відбувається. Дуже складно за цього грати. Так, а я можу собі якось, наприклад, зілля. А в мене зілля херні якось сталося. Так, давайте будемо пробувати даже з таким управлінням вбивати цього. Давайте подивимося, скільки у нього здоров'я взагалі. Це нереально, я тільки що ашку клацаю і нічого не відбувається. Як це пройти, я чесно без поняття. Ну що блокувати удари, це дуже складно. О, боже, чуть не впав. Я чесно, друзі, чотирьох ударів вмираю. А блокувати удари це unreal щось. Можливо, тут треба блокати, а потім бити, типа. А якщо я буду спамити, а. А чого не можу блочити? Я тільки що А спамлю. У мене управління запрацювало, я Z нажимаю, тепер блок працює. Може уклонення? Блять, він ще може так робити? Він упав, треба було бити. О, це удар! Я нажав блок, чел. Давай, давай, давай! Бий, бий, бий. Що я нажав? Я переміг. Боже, це було ужасно. Це було жахливо. Ні, гра класна, але, блін, в мене управління запрацювало, коли я почав битися з босом. А що саме зараз? Типу, воно до цього. Я тепер можу на А не можу блокувати, а на З можу. Якась затримка була велика. Дивно трошки. Так, в мене ХП немає. Мені треба десь полікуватись, тому що якщо я вмру, я його ще раз не уб'ю. Але я зрозумів, що можна типу прыжком доджить. Іменно щитом це що то нереальне. Якщо чесно, дуже-дуже важко.
Так, що за квітка? Можу взяти? Не можу взяти квітку. Блін, все мені подобається, але крім оці проблеми з управліннями. Да, і тепер я беру на іншу кнопку. Ну, коротше, взаємодії теж на F. О, кстати, це можна, типа, пройти трошечки і потім вернутися, щоб примінити, допустим, похилитись, помилитися, як в Dark Souls, коротше. Дивіться, задоджим. Їх пиздим. Блять, управління забув. Блять, все хп проїбав. А ми такі хитрі. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп. І полічитися. Ой, який же я розумний. А, блін, мене. А, о, це чіт. А ну давай. Я нажав А! Тут наче затримка якась грьобана є. А я дебіл, забейте. Я, короче, ну. Я тепер ашку клацаю замість на те, що я поставив, короче. Тепер мені треба до нового управління привикати. Окей. Ну, типу, я не можу блокувати, це Unreal. Якщо чесно, блокувати дуже складно. Це треба срочно фіксити. Так, а я міг ще наверх піти, якщо що. Я опять не те нажимаю. Ого, він мене вдарив. Пиздець. Перша десятка вже лежить, інші начувайтеся. Ти хто? Ти хто? Балакати? Чув я за ситуацію в твоєму селищі. Звучить безнадійно. У сивій глибині цього місця поховано не менше скорботи й безнадійності. Боги лютувалися на тих, хто насипав ненависть та богохульство у цьому місці. Шмат химерства порозводилося тут місцями. Хай не уводить в оману все те є лише відлунням минулого. Оповити темрявою не менше, ніж темрява сьогоденна. Ти, типу, мені ноль з хілпи, просто побалакався, ну дякую. Так це що за асасін гоблін? Це я боюсь, якщо чесно. Ха! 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 Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Отак от пройшов. Ось як треба гру проходити. Блін, якісь покращення, ну, тут дуже мало лута, типу. Я вбиваю купу народу, і все, що я знайшов, це в доміку один талісман, а я вже граю півгодини.
Відвиття пороків і прокльонів праведних, і всіх тих, хто мріяв про справжню революцію, відволікнись, завдаючи один одному болю. Окей. Ні, ну гра чудово виглядає, можу так сказати. Ах ти придурок. А, вниз. Бам-бам-бам-бам. Nice. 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 Так, щось якісь пусті локації. Так, нагору чи направо? Так, я туди не допригну. Це нереально. Там опять асасін. А ну підходь. Помри, падло. Блять! Я подумав, це мост. Sorry. Чуть не здох. Така як мені. А, проспригать. Опа. Опа. Йдемо далі. Якісь платформи пішов. Помолитися можна? Yes. О, якийсь голубой гриб. Грибок. Терпник. Стерпільний гриб. Давайте візьмемо його. А для чого мені він? Прискорює відновлення витривалості. Я так розумію, це теж талісман. Да, це теж талісман. Гриб — це талісман. Тепер всі наркомани світу знатимуть, що вони не наркомани, а просто носять з собою талісмани. Oh, shit, man! Ти що за хуйня? Ой-ой. Я один удар встигаю ударити і відходить, два даже не можу. Щось нове? Ну, він якийсь дуже простий був. Як тільки я перестав користуватись блоком, гра стала легша в тисячу разів. Цей блок треба або видаляти, або таки виставляти, але не говорити людям, що. Подожди, я туди впасти можу? Я не можу понять.
А як там монстр лежить? Я що, зона от маю битися проти нього? А якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Це я буду стрімити на твічу, тому не забудьте і туди фоловитися. Якщо ви хочете продовження, ви знаєте, що робити. Тицяйте.